Фактор Вагнера, який за дивним збігом обставин у Росії, на Росії, ну так виявилося, що треба було перемістити або до Білорусі, або просто його знищити. Ну, Путін не хоче знищувати своє дітище, він перемістив до Білорусі. А тут можна спровокувати декілька історій. І та, що говорить СБУ щодо провокацій на Мозирський нафтопереробний завод, і провокації на кордоні з Литвою в Сувальському коридорі, і в тому числі провокації біля кордону з Польщею. Тобто в усіх цих трьох локаціях, можливо, там четверта з'явиться, цікавим буде для Путіна провокувати саме історію, ну, яка б дестабілізувала ситуацію на кордоні з Європейським Союзом Білорусі, маю на увазі, ну і, можливо, там на кордоні з Україною. Але він чудово розуміє, що кордон з Україною, він дуже міцно укріплений і що досягти він не зможе. Так само він не зможе досягти великих цілей на кордоні з Польщею. Але спровокувати скандал, конфлікт може, так? Бо навіть завід гелікоптерів лукашенківських на території Польщі, він також був.